Будь-яка з цих куль – це практично фатальна історія для бійця.
Саме вони вберегли життя захисникам України. Уперше справжні бронеплити, що успішно виконали свою місію в бою, отримали друге життя як витвори мистецтва. Проект «Арт-броня» розпочався із цієї плити, яку ініціатори ідеї отримали в Генштабі в червні.
Передня частина цієї плити кераміка, далі йде метал. Куля прямувала в серце, чи то був снайпер, чи то випадково, не знаю. Але саме ось цей зовнішній вигляд, Strike Face, що написано, стало основою для нашого логотипу. Ось летить куля, потрапляє в область серця, але не проходить.
До проекту долучилися з десяток українських митців, серед яких іконописець Андрій Охоцький. Його ікона «Архістратиг Михаїл» створена з благословення блаженнішого митрополита Київського і всієї України Епіфанія. Ця арт-броня символізує перемогу добра над злом.
З пащі змія виходить вогонь у вигляді російського триколору. Це якби символічне зображення перемоги України, яка втілюється в образі архістратига Божого Михаїла над, скажімо, можна так сказати, підступним російським змієм.
До цього моменту іконописець ніколи не мав справи з матеріалами такого роду. Втім, на поєднання, на перший погляд непоєднаного мистецтва та мілітарності митець витратив близько двох тижнів.
Найскладніше було підготовити поверхню, напевно, що тому що вона досить є живою і всередині е, від куль е, вона трошки посипалася, і тому вона поверхня сама така є трішки живою.
Ідея дати відпрацьованим бронеплитам друге життя в ініціаторів зародилася в березні. Благодійний фонд «Україна для героїв» з лютого зосередив роботу на підтримці східних і південних областей України, доправляючи їм гумдопомогу різного виду.
Але паралельно ми завжди думали над тим, щоби створити такого, що потім можна буде на благодійних фондах продавати і генерувати більше коштів для допомоги Збройним силам України. І, власне, це була одна з ідей.
Наразі створено дванадцять унікальних арт-об'єктів, одинадцять картин і одна бронеплита з підписами керівників військових підрозділів та правоохоронних органів, очільників сил, які боронять незалежність України. Згодом ці твори рушать у мандри Європою, після чого повернуться до Києва. Наступного ж року відбудеться аукціон, на якому планують продати й інші картини, створені з близько ста таких ж бронеплит. Однак до цього етапу залучать художників зі світовими іменами. А виручені кошти благодійний фонд «Україна для героїв» спільно з Міністерством оборони України скерують на придбання засобів захисту для військовослужбовців.
Це бронеплити, бронежилети, шоломи, окуляри, навушники.
Зазначимо, виставка мистецтва, що рятує життя, у Львові триватиме до сімнадцятого січня у музеї «Арсеналі».
Ми задоволені з того, що ми маємо можливість бути учасниками цього проекту і дати людям, львів'янам, відчути цю біль, з іншої сторони цю красу. Тому що так ми, напевно, об'єднані з тими областями, де йдуть справжні бої.
Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.